Ей, Федя, що відбувається? Я ніяк не можу наблизитись до ясел.
Вони всіх тварин загнали в кут. Це супер! Уху! Ха-ха! О, так! Ха-ха! Ось це життя!
Ти бачив, хто там у яслах?
Ні? Хочеш трохи?
Там дитина!
Яка дитина?
Хлопці, тікайте!
Фу, прийми це з мене!
Допоможіть, здається, я осліп.
Що сталося?
Я був зовні, аж раптом яскраве світло осліпило мені очі, наче там був чоловік, і він говорив. Він сказав, що сьогодні прийшов Бог, що створив Всесвіт.
Бог, що створив все, тут? Зараз?
Так! Він сказав, ви зрозумієте, що то він, коли знайдете сповитого малюка, який лежить в яслах.
О, Петька, як ти вважаєш, що треба робити, коли тебе відвідує Бог?
Ну, не знаю, може подивитися, що він скаже.
А якщо він може тільки сказати агу-агу?
Ну, мабуть, дочекатись, поки він виросте.
Ха, тоді час підкріпитись. Хтось буде?
Будь розумніший за муху. Думай! Ісус сказав, Бог так полюбив людей цього світу, що віддав свого єдиного сина, щоб кожен, хто повірить в нього, мав життя вічне і ніколи не загинув. Ти важливий для Бога.